Псалом сто четвертий. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте про чини Його, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його. Хваліться святим Його іменням, хай тішиться серце, шукаючи Господа. Пошукуйте Господа й силу Його, лице Його завжди шукайте, пам'ятайте про чуда Його, які Він учинив, про ознаки Його та про присуди уст Його. Ви насіння Авраама, раба Його, сини Якові, вибранці Його. Він Господь Бог наш, по цілій землі Його присуди. Він пам'ятає навіки свого заповіта, те слово, яке наказував був на тисячу років, що склав він його з Авраамом і присягу свою для Ісака. Він поставив її за закон для Якова, Ізраїлеві заповітом навіки, говорячи: я дам тобі край ханаанський, частину спадщини для вас. Тоді їх було невелике число, нечисленні були та приходьки на ній. І ходили вони від народу до народу, від царства до іншого люду. Не дозволив нікому він кривдити їх, і за них він царям докоряв. Не доторкуйся до моїх помазанців, а пророка моїм не робіте лихого. І покликав він голод на землю, всяке хлібне стебло поламав, перед їхнім обличчям він мужа послав, за раба Йосип проданий був. Кайданами мучили ноги його, залізо прийшло в його тіло, аж до часу виповнення слова його, слово Господнє його було виявило. Цар послав і його розв'язав, володар народів і його був звільнив. Він настановив його паном над домом своїм і володарем над усіма маєтком своїм. Щоб в'язнив він його можновладців по волі своїв, а старших його умудряв. І Ізраїль прибув до Єгипту, і Яків замешкав у Хамовім краї. А народ свій він сильно розмножив і зробив був ряснішим його від його ворогів. Він примінив їхнє серце, щоб народа його ненавиділи, щоб брались на хитрощі проти рабів його. Він послав був Мойсея, свого раба, Арона, що вибрав його, вони положили були серед них його речі знаменні, та чуда в Хамовім краї. Він темноту наслав, і потемніло, і вони не противились слову його. Він примінив їхню воду на кров і уморив їхню рибу, їхній край зароївся був жабами, навіть в покоях царів їхніх. Він сказав, і прибули рої мух, воші в цілому обширі їхньому. Він градом зробив їхній дощ, палючий огонь на їхню землю. І він повибивав виноград їхній, та фігове дерево їхнє, і деревину на обширі їхньому повиломлював. Він сказав, і найшла сарана та гусінь без ліку, усю ярину в їхнім краї пожерла, і плід землі їхньої з'їла. І він побивав усіх первістків в їхньому краї, початок усякої сили, і він випровадив їх у сріблі та золоті, і серед їхніх племен не було б, хто спіткнувся. Єгипет радів, коли вийшли вони, бо страх перед ними напав був на них. Він храму простяг на заслону, а огонь на освітлення ночі. Він хмару простяг на заслону, а огонь на освітлення ночі. Зажадав був Ізраїль, і він перепелиці наслав, і хлібом небесним він їх годував. Відчинив був він скелю, линула вода, потекли були ріки в пустинях, бо він пам'ятав за святе своє слово, за Авраама, свого раба. І він з радістю вивів народ свій, зо співом вибранців своїх. І їм землю народів роздав, і посіли вони працю людів, щоб виконували його заповіді та закони його берегли. Алілуя!